Добре, що ми стільки вгробили ворожої техніки, але цього мало.
Вирішили приїхати на Хрещатик, прогулятися і подивитися на ту техніку, яка знищує наші міста. І сподіваюся, що вона буде такою ще більше, як правильно сказати, розрушеною, і її буде більше саме цієї розрушеної техніки, і ми невдовзі переможемо.
Не дуже задоволена я, що в нас на Майдані оце така техніка, розумієте? Треба, щоб було свято. Це саме головне. І перемога. Нам потрібна перемога. Все остальне буде.
Мені дуже подобається, як знищена техніка ворога нашими військовими. А так все добре. Ми святкуємо День Незалежності. А саме найдорогіше свято, я так вважаю, що це перемога.
День Незалежності – це велике свято, це свято всього народу. Але у нас іде війна. Ми не можемо його відзначати так, як ми повинні, як би хотіли. Ми змушені його в військовий час, в цей не дуже добрий час відзначати це велике свято нашого народу.
З Днем Незалежності нас, Україну. Це не так святкування, як просто прийти подивитися, тому що для мене це біль. Ми на Майдані стояли, ми за свою якби волю боролися. Зараз мій брат теж Донеччина, Авдіївка, теж зараз поранений в цьому. Це не так святкування, як просто прийти, я ж кажу, подивитися. Хлопці наші, от, вони борються за незалежність, борються за нашу, от, за майбутнє наших дітей. І просто подивитися, я ж кажу, на цю техніку. Немає святкового настрою, там от святкування буде тоді, коли скажуть: ми перемогли.
Саме такі свята дають надію на майбутнє і надію на дуже класне майбутнє.